Усім привіт! Сьогодні в мене є такий заказ. Це вишита сорочка е, сценічна. Тобто та, в якій виступають десь на концертах, на сценах. Це не сорочка для ношення. Що мені треба зробити? Значить, е, вона є розмір десь п'ятдесят четвертий приблизно, а зробити мені її треба хоча б на п'ятдесятий або навіть ще чуть менше. Тому моє завдання – це звузити її по бокових швах. Ось тут в мене є зазначка сантиметра чотири з двох боків. Підняти по лінії плеча рукав теж сантиметрів чотири. Отак, ось тут зазначено у мене. Ну, звичайно, я тут можу підрізати пройму по пілочці і по спинці. Підрізати низ, тому що ця сорочка буде йти поверх штанів, тобто на випуск. Зробити ось такі по десять або по вісім сантиметрів розпорки по бокових швах. І також отут підняти манжет вище по рукаві, тобто зменшити довжину рукава. Теж сантиметрів на десь на сім сантиметрів підняти. Тобто майже практично на величину цього манжета, ось так. Значить, що я зараз буду робити? Це відпорювати спочатку, повністю відпорю рукави, підріжу пройму з обох боків. Наступне моє завдання – це буде підрізати низ і потім звужувати бокові шви. Обметувати, зрізати їх, звужувати і тут внизу залишати на розпорки. Після цього, як я це зроблю, я вшию рукави. І саме останнє буде це оцей манжет підняти на оцю висоту. Теж відпорю його, обріжу оцю частину полотна і пришию наново цей манжет. Отаке моє завдання на сьогодні. Відпорола я рукав один, рукав другий. Ось так маємо вже готову пройму. Тепер що? Тепер я вивертаю це на виворіт. Тут у нас є чотири, але я півтора сантиметра лишу, тому що тут внизу будуть розпорки. Значить, їх треба завернути в один бік і в другий бік, і тому там треба мені більше матеріалу. Не лишати отак тільки обметку, а лишати трошечки більше, десь по півтора сантиметра. Тому обрізати з боків я буду менше, ніж зазначила. Але коли шию, то в готовому вигляді воно буде стільки, скільки потрібно.
Так, обрізаємо на два і пів. Значить, дивіться, що я вивертаю сорочку, переношу цю позначку назад, так як була. Хай вона собі тут залишається. І просто відрізаю. Зараз відзначаю більшу лінійку, два з половиною. Головне рівно поставити. Ну, в принципі, це не від нас залежить, це залежить від першого майстра, який шив цю сорочку, чи рівно вона, чи не рівна вона. Позначили, вірніше відзначили, що нам треба відрізати. А тепер дивіться, два з половиною я відрізала, ну, якби відріжу, а нам треба, ну, чотири. Значить, півтора сантиметра у мене лишиться на те, щоб я могла завернути в один бік і в другий бік. Так, все відрізаю. Є. Те ж саме роблю з другим, з другою стороною. Обрізала один, одну сторону, один бік. Тепер відзначила, обрізаю другий бік.
Так, відрізали. Зараз чуть-чуть підрівняю. Це буде йти під обметку, тому обметка все вирівняє. Ножиці мушу поміняти, бо вже добре не ріжуть. Так, значить, ми маємо обрізаних два боки. Бачите? Тепер це я забираю, воно мені вже, або хай лишається. Тепер нам що потрібно? Зараз покажу. Тепер нам потрібно, ось тут є позначка, дивіться. Це підняти по плечу. Рукав підняти нам треба вище. Значить, нам треба підняти на чотирнадцять сантиметрів, він вже має бути пришитий. Е, лишаємо сантиметр ще на шов, якби. І отак у нас є, отаку виводимо лінію, по якій ми оце все відріжемо, тому що його тупо забагато. Його забагато. Так, зараз я розкладу отак. Бачите, яка неправильна лінія. Взагалі, це неправильна лінія окату. Не знаю, хто це шив, який майстер, але лінія окату взагалі не відповідає. Ну, отак. Буду різати ще пів сантиметра менше, а коли в шию, то у мене це получиться. Ось тут більше візьму, а тут уже отак получиться. Зараз, бо тому що треба це вирівняти, бо це абсурд. Так, тепер беремо так, щоб воно у нас було рівненько. Ми прикладаємо до отого окату другого. Ось так, дивіться. Це робиться на виворіт, але позначила, позначала я, коли хлопець одягався, я на ньому відзначала, тому відзначала на лицевій стороні, то значить вже і робимо на лице, так як, так як відзначено. Бачите? Ось так, дивіться.
Так, прикладаємо, вирівнюємо. Значить, що, дивіться, що можна окремо вирізати одну цю половинку, відрізати, оцю, що я її геть заберу, і тоді її прикласти до тієї другої частинки, відміряти і по ній відрізати. А можна так, як я зробила, накласти одну на одну і відрізати зразу дві. Але провіряємо, чи співпадають шви, щоб не було, що там чотирнадцять плеча, а там тринадцять або п'ятнадцять. Розумієте? Тоді все одно треба буде підрізати. Не дивлячись ні на що, тому що плече воно видно. Не видно десь під пахою, не видно збоку, а плече воно завжди видно. Там пів сантиметра різниця вже буде замітно. Так, тепер я відрізаю. Взагалі окат має бути круглим, а не отаким. Хто займається шиттям, той знає. Тут ми отак притримуємо, щоб нам тканина не тікала. Ось такий у нас получився окат. <coughs> Рукава. Все, підрізали. Тепер наступна яка моя робота. Зараз я відміряю низ по цій позначці і відрізаю його. Відріжу низ, потім буду зшивати бокові шви, обметувати, зшивати, а потім пришивати рукави. Все покажу. Значить, що я зробила? Звузила рукав. Тут один шов. Значить, звузила рукав по шві. Один, І другий теж по шві звузила. Так само, як ширину по бокових швах в сорочці, на ту саму величину. Також підрізала низ, тобто відпорола манжет, відрізала частину низу, тому що був рукав задовгий, і приметала, прикріпила назад манжет. Зараз поставлю оздоблюючу строчку по одному і по другому рукаві і витягну наметку. І тоді буду з'єднувати рукави з сорочкою. Рукави низ я прошила, готові вже. Дала отут дві оздоблюючі строчки, одну і наступну. Ось так. Тепер це значить один рукав і другий рукав вже готовий. Один і другий рукав вже готові. Зараз залишилося е, приметати, ну чи просто вшити рукав у пройму один і другий рукав у пройму вшити. І другий рукав пришити до пройми. А потім лишиться ще, значить, що лишиться низ, обробка низу. Це вже в кінці. Значить, низ ми робимо шов підгин з закритим зрізом виконуємо. Можна обметати і просто загнути і покласти строчку, а можна шов підгин з закритим зрізом зробити. Значить, зараз виконуємо дві операції. Це вшивання рукавів в обидві пройми, а потім підгин низу, і сорочка буде готова. Тобто ще дві операції. Вшити рукав і зробити підгин низу виробу. Сорочку е, вже я доробила, значить вона готова. Ось така розпорочка з однієї, з однієї сторони, з одного боку і з другого боку. Рукави манжети пришила, сюди вшила їх пройму, також звужувала і сам рукав, ну і по бокових швах. І низ, підгин низу. Значить, що? Якщо в загальному подивитися, то тут було е, чотири основних операції. Це звузити боковий шов і е, шов рукава, одна операція. Друга – зменшити довжину рукава Обрізати тут, де манжет, я обрізала, пришила його вище вже. Третя операція. Мені треба було або надпороти чуть-чуть рукав, або повністю його відпорювати. Але так як я його піднімала по лінії плеча, тому я мусила повністю відпорювати рукав, тому що тут зрізала. І четверта операція – це підгин низу і, відповідно, зразу робила розпорки. Це чотири таких операції в цій сорочці. І ось сорочка готова вже до здачі. Все, хлопчик прийде, ще раз одягнеться, і якщо все підійде, а я впевнена, що все буде добре, значить він забере її. Наступна робота у мене це є знову заказ. Це чоловічі штани джинсові, підгин низу штанів. Так як зараз на дворі у нас дуже холодно, вже днів чотири йде дощ, так то паде, то не паде, то вітер. Одним словом, роботи нема. Значить, я працюю з тими заказами, які мені принесли клієнти. Тобто маю роботу в хаті, в будинку. І кілька відео буде зараз про шиття. А як тільки блисне сонечко, як тільки буде трохи краща погода на дворі, значить будемо працювати по хазяйству біля будинку, на городі, на клумбах, на грядках, тому що весна і там теж робота горить. Але і ця робота теж я мушу зробити, тому що люди приносять і, ну, і чекають, і я мушу зробити, бо це мій головний заробіток на даний час. Дякую всім за увагу. На наступне відео підгин низу штанів. Кому цікаво, заходьте, дивіться.